Друзі, всім привіт! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. І сьогодні я рада познайомити вас із неймовірною дівчиною, інтерв'юеркою, журналісткою, яка надихає жити відкрито, розкриває людей в своїх інтерв'ю. А ще вона просто класна людина. Ви готові познайомитися ближче? Ми у залі з Аліною Доротюк, з неймовірною дівчинкою, від якої я просто зависаю. Аліна любить бігати на біговій доріжці. Аліна любить людей, і в неї є позиція, що особисто для мене дуже важливо. Аліна, от скажи незвично, ми з тобою в обтягуючих лосинках, на килимках, але я знаю, що спорт для тебе не просто прийти в зал, відновитися своїми думками, а спорт для тебе – це мотивація, тримати себе в формі. Поділись з нами.
По-перше, привіт, я тебе дуже рада бачити сьогодні.
І я.
По-друге, ну як сказати спорт? Я насправді людина, знаєш, яка зі спортом товаришує періодично.
Дай 5. <laughs> Так само.
Коли вже ти розумієш, що тобі треба піти, от у мене був такий період, я знімала Олену Курбанову для свого ютуб-каналу інтерв'ю, і ми з нею просто посперечалися, тому що вона мене запросила, як я тебе сьогодні, до залу, де вона займається, і я кажу: так круто, що ти займаєшся, тіло тримає в тонусі.
Так.
А я останнього разу займалася ще перед локдауном нашим. І вона говорить, а що тобі заважає зараз відновити заняття? Я така, ти зайнятий постійно, знаєш, робота і це все.
Лінь.
Хоча насправді знайти 2 години в день для того, щоб піти біля дому позайматися, завжди можна. Ми з нею тоді побилися об заклад. Вона сказала, якщо на момент виходу інтерв'ю ти ще не будеш займатися в залі, ти голиш голову на лисо.
Oh my God, ти серйозно?
<laughs> І в мене не лишилося вибору, я купила абонемент і пішла до спортзалу.
Слухай, це дуже круто.
Більше того, я займалася ще індивідуально з тренером деякий період часу.
Аліна Доротюк – українська журналістка, яка створила свій авторський одноіменний ютуб-канал, де бере інтерв'ю у зірок та блогерів, та який майже за 2 роки свого існування набрав понад 100 тисяч підписників.
Ти бігала на біговій доріжці раніше.
Да, я лінива насправді. Я та людина, якій потрібно, щоб над нею стояв тренер з кнутом, як кажуть, і просто підганяв. Я сама можу максимум, що робити, коли я ходжу, це бігова доріжка обов'язково, мінімум 5 кілометрів, краще 7-10. Після бігової доріжки Прес ще я завжди качаю, підтягуюся. Ну треба.
<laughs> Треба, треба.
У нас все одно у жінок після 30, ти знаєш, що це проблемна зона, животик. Тобто ти можеш бути струнка, та животик він нікуди не дівається.
Після...
А я ще така людина, яка любить попоїсти. Ми про це окремо сьогодні поговоримо.
<laughs> Я знаю, я знаю.
Я себе не обмежую ніколи. Мені часто в мене в інстаграмі є highlights, так, хобі, і я часто виставляю 23-й, знаєш, смажена рибка, або котлетки, або стейки, салатики.
Серйозно?
Мені люди пишуть завжди: "Боже, Аліно, ви виставляєте, ви їсте на ніч, як ви тримаєте форму?" І от насправді, коли бігова доріжка, ти підкачав прес, пішов в сауну після цього і кілька заходів зробив між сауною і басейном, отакий контраст, він дуже класно додає енергії і тримає твоє тіло в тонусі.
Чи робиш ти вдома якісь скрабики, щітки?
О, я обожнюю.
От такий ще, знаєш, спорт для шкіри це називають.
Да, я дуже обожнюю. І у мене вдома дуже великий взагалі арсенал косметики. І я люблю українські бренди, я підтримую.
Клас.
Я для себе перед повномасштабним вторгненням відкрила один український бренд, не буду робити рекламу, мабуть, не можна. Але я хочу сказати, що варто звертати зараз увагу на все українське, тому що наші бренди, наші косметичні вироби, речі, вони взагалі не поступаються якістю, навіть інколи набагато краща якість, ніж ти замовиш там брендову річ або купиш десь за кордону, з Америки.
Звичайно. Це дуже круто. Давай спробуємо розслабитись. Ти знаєш, я до флай-йоги йду вже років 5. Декілька разів я проплачувала заняття і не приходила. І ти зараз насправді здійсниш не тільки мрію всіх тих, хто нас бачить, а й мою мрію.
Ти, як мама трьох дітей, мене зрозумієш, коли ти сидиш або дитину носиш постійно на руках, у тебе є проблеми з шийно-комірцевою зоною. А я, як людина, яка сидить постійно в комп'ютері і готує випуски або знаходить інформацію, також маю ці проблеми. Флай-йога – це найкраща альтернатива взагалі масажу, який може бути. У тебе пропрацьовуються усі м'язи, тобто особливо оці шийно-комірцеві, люди, які займаються флай-йогою, точно про це знають. Година тренувань таких неспішних, тренер тобі допомагає, це круто, а потім у тебе стільки енергії, сил і натхнення. Ну, ти сьогодні обов'язково спробуєш. Я пропоную тоді зараз покликати тренера і трошечки позайматися.
Я думала, ти сама мені будеш показувати.
Ні-ні-ні, я сама так професійно не покажу. Це знову повертаючись до моєї лінії, і я все ж таки людина не профільна.
Це правильно.
Я вважаю, що мають займатися спеціалісти своєю справою, і щоб не нашкодити нікому, краще покликати тренера, який нам буде показувати вправи. Давай запрошуємо тренера. Можна вас, будь ласка?
Анна в студію! Дякую. Анечка, давайте. Все, ми ваші. Розказуйте.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Анна Черненко.
Так.
Сьогодні ми з вами трошки політаємо, ми трошки потягнемось, попрацюємо зі спинкою.
Так. Ми готові.
Добре, ми стаємо за гамаком, розвертаємось обличчям туди. Робимо глибокий вдих, видох. Робимо ще раз вдих. Ручки збираємо в замочок і витягуємося за маківкою вверх. І видох вниз. Нахили голови вперед.
І назад.
Плечі назад. Прям добре розминаємо.
Ой, як хрустить! У кого хрустить? У мене хрустить. В стилі зірки. Похрустіть з нами.
Ручки на гамак, на ширині плечей, ножки на ширині тазу. Робимо глибокий вдих і на видоху корпусом витягаємось вперед, тазом лишаємось позаду. Вдох, ми максимально скругляємось, видох за маківкою протягаємось вниз. Під гамак ручки, по сторонам захоплюємо. Опускаємося на коліна.
Я правильно взяла? Правильно взяла?
Так, все правильно. І на видоху ми витягаємося вперед, таз над колінами зафіксували, зігнули лікті.
Ага. Боже, який це кайф.
Видох, ми сідаємо на п'яточки і прогинаємося назад.
Чого до вас так далеко їхати?
Гамак з вами відтягуємо вниз і закидаємо праву ногу на гамак, гамак під коліно.
Боже, Аня, нащо ви так з нами?
Ручки на гамак.
У мене з'явились якісь булки чи кентуки. Ладно, <laughs> окей.
Вдох, ми з вами відтягуємося назад через рівне коліно. І йдемо вниз у випад. Вперед вертаємося.
Ой, да, Аліна, ми вже тут вперед.
І завдання зірочки. Ми відпускаємо руку.
Окей, дивіться, давайте зробимо вигляд, що ми супержінки.
Ви супер жінки.
Я супержінка. Давай, Аліна, повторюй за мною. Я супержінка.
Супер жінка. Я супер жінка.
Супер дівчинка.
Я літаю.
Я літаю!
Вводимо гамак під гомілку. Ручки на гамак.
Окей.
Ми відриваємо ліву ножку, таз опускаємо вниз. Ліву ножку прокладаємо, а праву опускаємо.
Прекрасно. О, Боже.
Дивіться, які ви молодці. І гамак знову під коліна. Вдох, ми з вами відтягуємося назад і вперед витягаємося. Добре, ручки на гамак, сходимо і знімаємо ніжку. Ми з вами розкриваємо повністю гамак.
Добре.
Відтягуємо гамак вниз за ці краєчки і сідаємо так.
І сідаємо дубкою. Нарешті! Yes!
Ручки ми з вами переходимо назад, збираємо джгут гамака.
Окей.
Звідси ми опускаємось з вами вниз і розкриваємо ноги по сторонам гамака.
Yes!
І вперед. І відпускаємо ручки.
Аліна, подивись.
Тепер ми з вами ручками проходимо вперед до дзеркала і опускаєте голову, витягаєтесь.
Ага.
Боже, це просто неймовірно.
І звідси ми обережно з вами встаємо, ручки ставимо на гамак між колін і розкриваємо ніжки з вами.
Ага.
Обіймаємо ніжки, максимально скругляємося в спині.
Все?
Ну, як тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось. Насправді, я не просто так мріяла піти декілька років, тому що це реально розтягує спину. Дуже дякую.
Давай подякуємо нашій тренерці Ані.
Аня, ви неймовірна! Дякую.
Я вам дуже дякую.
Ми вам дякуємо.
Будемо літати, так?
Буду рада вас бачити.
Дуже дякуємо вам.
На здоров'я!
Дякую.